Дорогі друзі, хочу подякувати всім, хто донатить, і закликати донатити набагато більше. Ми робимо величезну роботу. За минулі дні нам вдалося різко наростити кількість гладкоствольної зброї, яка збиває дрони на Сумщині. І ми ще подвоюємо ці показники. Це дуже шикарно, прекрасно. Нам дуже вдячні, по-перше, снайпери, по-друге, оператори дронів. Там, відповідно, у нас виходить так, що комбіновані великі групи. Це спецпризначенці від прикордонників і сили спеціальних операцій. І е, дуже ефективно себе показали, прекрасно показали, і ми максимально посилюємо, будемо далі працювати по цьому напрямку. Дуже-дуже багато у нас є планів щодо того, як посилити, тому що е, ви знаєте наше головне покликання – побачити професіоналізм і підтримати професіоналів. Теж було дуже багато всього зроблено для Сергія Позняка. Це величезна робота, теж всім вдячний. Дуже багато було зроблено для групи РА. Я вдячний всім. Окремо подяка спеціальним спонсорам. Ми дуже-дуже сильно просунулись в підтримці цієї групи. Патрони, ремонт машин, лікування снайперів, паливо для машин, ну, все-все-все. І в результаті дуже багато насправді для них зробили за минулі тижні. От. Величезний у нас обсяг роботи зараз, але дуже приємний. Ми замовляли одну суперзброю, тільки вона з'явилася на ринку. Її привезли в Швейцарію, ми заплатили, потім її увезли назад в Сполучені Штати Америки. Ще раз ми вийняли ті гроші, заплатили вже в іншій країні, привезли в іншу країну, ніяк сюди довести не можемо. Але ви знаєте, що ми дуже вперті люди, <laughs> і відповідно, якщо не виходить так, то вийде інакше. І ми доклали величезних зусиль, і шикарна суперзброя, вона приїхала.
Ці гвинтівки коштують дуже дорого, сімсот сімдесят тисяч гривень. Але це найдалекобійніша зброя в світі. І е, у нас є можливість, е, це дві, які ми замовляли їх забрати, ми будемо надавати дуже класним хлопцям Служби безпеки. Бачите, Служба Божа України, будемо надавати дуже класним хлопцям з ес бе у. На півдні у них є дуже далекі відстані, вони стріляють всіма калібрами, які тільки є, все вміють. Ну і ми дуже ними задоволені. І це компанія, яка воювала довгий час разом з відомим рекордсменом В'ячеславом Ковальським, зараз воює окремо, але має дуже класні результати в усіх калібрах, на всіх відстанях, від невеликих до дуже-дуже великих, до рекордно великих. І ми розраховуємо на те, що вони чотири кілометри закриють, і взагалі ми розраховуємо на найкращі результати. Тому що дуже багато вражень вони роблять і постійно працюють, і мені це дуже подобається. Будемо працювати. Відповідно, ми дуже вдячні, тому що це свого часу одна така супергвинтівка, це донат був від геніального спонсора, від нашого найкращого спонсора, який дуже давно нас підтримав. Ми дуже вдячні, і це, відповідно, ще буде <laughs> гвинтівка одна Святий Стефан. А друге, це Тім Юрій зібрали тоді. І от так виходить, що ми не могли, не могли ніяк позабирати. Зараз все це раз-раз, і так є можливість вже іншим шляхом те саме отримати, на що ми розраховували. Але є можливість ще викупити ці гвинтівки. Тобто, що хочу сказати, кому ми будемо надавати? Ми будемо надавати тим, хто постійно воює і хто має рівень не гірше, ніж абсолютний рекордсмен світу В'ячеслав Ковальський. Якщо у вас є бажання допомогти суперпрофесіоналам, то, відповідно, ще там хоча б дві гвинтівки ми можемо дістати. Можливо, ще трошки, але їх дуже-дуже невелика кількість. Тому, якщо хтось має таке покликання, то, будь ласка. Або просто донатьте, може ми і так зберемо. Дуже важливо зрозуміти, що це супер шанс, це унікальна зброя. І слава Богу, ми зараз більш-менш групи укомплектували засобами захисту від дронів. Ну, звичайно, ми будемо купляти і давати і так далі. Але принаймні ми не повинні робити це буквально там кожні півгодини. <laughs> Тому ми можемо трошки відволіктись на цю суперзадачу. Це набагато цікавіше, ніж приціли, але на приціли теж попрошу донатити, тому що ми їх беремо вдвічі менше, ніж нас просять. Це величезна потреба, тому що або отримують гвинтівки, або на гвинтівках, які ми дали, або самі хлопці купили, виходять з ладу приціли, теж прошу донатити. Прошу донатити на патрони, грошей мало, і патрони, наприклад, навіть до деяких гвинтівок коштують дуже дешево, але нам дуже важко їх купляти. Я дуже вдячний тим, хто цілеспрямовані донати на патрони надавав. Це дуже нас виручило в ці дні. Це взагалі було геніально. Дорогі друзі, вже хочу сказати, що ми працюємо, і якщо у нас не виходить щось зробити основним шляхом, ми завжди знайдемо запасний, обхідний. Але, ще раз підкреслюю, немає такого випадку, щоб ми поставили якусь задачу і не виконали її. Я дуже радий, що зараз у нас реалізується одна ця суперзадача, яку ми відразу поставили, як тільки з'явилась можливість, працювали над цим, дуже багато працювали. І, відповідно, да, ми в шоці були, що виявлені були недоліки, що ці гвинтівки відкликали назад на виробництво. Ну, ну, все це було дуже важко для нас пережити. Ем, ну, але, бачите, ми молимося, ми працюємо, і в результаті чудеса бувають, і ось так воно враз і повертається до нас, нехай і через деякий історичний період. Але дуже-дуже важливо, що ви бачите, війна затягується, і ми спрямовуємо зусилля величезні на те, щоб підвищити ефективність наших снайперів. І на те, щоб вони були якомога краще захищені, щоб вони могли виживати щодня, щодня мати результати. І зараз я маю надію, що все-таки знайдуться у нас люди, які хочуть підтримати снайперів, і ми ще прекрасних супергвинтівок, найдалекобійніших їм надамо. Дорогі друзі, поступово будемо розкривати карти, розказувати, коли буде така можливість. Ну, в общем, так чи інакше, підтримуйте нас, ми ніколи не підведемо. Дуже дякую всім, хто окремі збори проводить, хто збирає десь в країнах різних. От зараз ми дякуємо Туреччині, українці Туреччини найкраще. І ми дякуємо всім, хто знаходить в собі сили. От бачите, ось українці Швейцарії нас підтримали, і ми змогли сьогодні ще приціла купити. Дорогі друзі, дуже прошу, ви іноді думаєте, що це невеликі гроші, ще щось, але завдяки тому, що воно вчасно прийшло, воно законектилося там з іншими донатами, які теж, в принципі, були невеликі, але в результаті виходить, що шикарно і дуже-дуже великі досягнення. Ви бачите щодня величезні досягнення. Всі дивуються, як це може бути. Ну, це може бути, тому що, да, є там люди, скажімо так, які донатять час від часу дуже серйозно. Але більшість донатів, більшість донатів, дев'яносто відсотків, це потрошку, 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 і ми маємо фантастичні результати. Тобто, ну, не знаю, от сьогодні приїжджав снайпер Сил спеціальних операцій Сумщини, і він просто так вийшло, що не було в мене машини, машина була на полігоні, він трошки зі мною поїздив, побачив, скільки ми багато всього робимо, ще й крім того, що показуємо, да, ще, ще безліч роботи у нас вже така, що показати нельзя. От, і відповідно, да, він був просто в шоці, і потім пише мені вже смс-ку, коли ми попрощалися, написав такі слова. Юрій Павлович, ще раз дякую вам від себе, від хлопців за те, що цінуєте нашу роботу і підтримуєте, збираєте ідейних людей навколо себе. Бо інколи опускаються руки. Потім щось трапляється, наприклад, як таке знайомство з вами. І з'являється енергія, бажання тягнути далі свої бренні кості до перемоги, про яку я вже мрію десять років. Дякую. От у людини був бізнес, Все кинула, коли війна почалася, і величезне волонтерство, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, потім просто в Збройних силах. Величезну роботу людина робить. Суперпрофесіонал. І зараз на Сумщині дуже багато що від нього залежить. І от людина робить, робить, і дійсно, ну ви знаєте, є тисячі причин для того, щоб просто опускаються руки і все. Потім приїжджає отак от півдня поїздив з Юрієм Павловичем і вже пише: о, <laughs> у мене навпаки, все це зневіра пройшла, працюємо, все буде добре. Чому? Тому що, ну, людина бачить, що ми працюємо як швидка допомога. Хтось щось тільки сказав, а у нас уже повний діагноз, розказуємо, що ми можемо зробити, як ми будемо робити, і все, і результат. Ну, звичайно, хочеться побільше допомогти хлопцям, тому що хлопці героїчні, тому що дійсно вони роблять фантастичні речі, дістають за горизонтом ворога, і до цього часу це ще робити дешевше. Тобто, по-перше, зараз дуже багато вражень саме кульових, і ми працюємо, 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 і, відповідно, відстрілюємо. Це дуже класно, тому що сприятлива обстановка. Вони як барани лізуть, у нас є де замаскуватися, звідки їх відстрілювати. І, відповідно, найважливіше це те, що, скажімо так, знайшли ми, яким чином, десь з Пасхи двадцять четвертого року, знайшли ми яким чином все-таки організувати комплексний захист від дронів і працювати в умовах дронової війни. І навпаки, навіть хлопці на дронах піднімаються, коригують вогонь снайперів, і в результаті, ну, дуже класно у нас виходить. От всі у нас зараз групи снайперські, за дуже рідким виключенням, десь п'ять відсотків, не мають взаємодії з дронами. Всі інші це комплексні групи, де і снайпери, і дрони, і дуже класні результати. Дуже класні. Ну, що вам сказати, навіть В'ячеслав Ковальський зараз літає на дроні, крім того, що стріляє. Що, що вже, ну, якщо абсолютний рекордсмен світу вже на дроні літає, то що? Да. І оця комбінація, вона дозволяє, і там, де є можливість, там, де вразити саме за допомогою снайперського пострілу, да, звісно, тому що це все одно дешевше, ніж еф пі ві чи там інші варіанти. Дорогі друзі, працюємо, працюємо. Давайте суперзброю купимо. І ще раз вітаю всіх вас з тим, що ну, от, коли я щось пропоную, що давайте те, давайте се, то звичайно, що ну, є така впевненість, впевненість є, що ну, це навряд чи можна зробити. Але потім раз, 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 потрошку, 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 ще щось, якось, десь щось. І виходить, так потім дивишся, а списки всі ці виконані і шикарно, <laughs> і вже нові задачі. І це надзвичайно класно. Дорогі друзі, молимося, донатимо, репостимо, обов'язково репостимо це відео і дай Боже нам перемоги.